Всім доброго здоров'я. В нашому господарстві обновка. Я вже раніше казав, що ми планували. Е, нарешті дочекалися. Приїхав наш культиватор. Культиватор General, агрокубовський, п'ятиметровий, зі складною рамою. Отакий ось його номерний знак, двадцять п'ятий рік виробництва. От. Е, скажімо так, другий день. Ну, я на ньому вже зробив трошки, розгрузку його не показував, не було як, бо ну, неудобно знімати. Я е, на погрузчику знімав його. В общем, е, трошки розкажу потом. Сейчас плюси і, напевно, є і якісь неожидані для мене мінуси. Е, плюси. Я повністю задоволений його роботою. Зараз покажу швиденько. Ми готовимо тут після зернових е, по глибокому рихленню. Я культивірую. Уже ним, е, цим культиватором закрив тридцять п'ять гектарів. От. В общем, получается вот така от картинка. Ми добиваємося от такого от результату. Рівненька у нас підошва. Рівнесенька. Для того, щоб сюди положити зернинку. Для чого я його і купляв. Щоб можна було зробити одну культивацію і на нужну нам глибину вирівняти поле. Поле було криве, з остатками ось падалішнього ячменю. Як бачите, ось падалиці. Ну і бур'яну вже було достатньо. Ну і ми маємо, маємо таку от. От. Ось, дивіться. Сюди ми положимо зернинку. В общем, результатом задоволений його роботи. Можна сказати, кайфую. Другий день, перший день там ми трошки налаштовувалися, трошки собирали. В общем, що по плюсам цього культиватора я побачив для себе. Я передивився багато відосів, там, хто що купляв. Ну, мені понравився цей. Я вибрав цей. Каток.
На катку у нас регулюється е, глибина. Каток трубчатий, е, нерівні вони, вони трошки йдуть наискось трубки. По катку відразу скажу, що, що було не потрібне, так це я не зрозумів, на що тут ще два отвори. Ми відразу поставили на верхній, виїхали пробувати, але ж тут, якщо ставиш там на саму більшу глибину, він єлі, єлі черкає землю. То ми вже на цю не ставили, переставили сразу на нижню. Ну і я, бо як бачите, дуже багато регулювань. Ну, заглибиться, вимілиться ще, ще є куди вимілятися навіть. Вот, така по катку, каток бомба. Е, по грабліні. Грабліну ми робили по пшениці, там було остатків багато. Грабліну налаштовували, бо в плаваючому вона не йшла. Е, трошки гатило, не скажу, що катастрофічно, але були моменти і потрібно було слідкувати за культиватором, постійно оборачуватися. От, тому е, поставили ми там е, її в жорстку. Ну, коротше, виставили висоту. Тут, до речі, куча регулювань. Також куча регулювань. Е, зараз вона у мене в плаваючому, так як по ячменю остатків небагато. Е, і ну, воно не забивається, йде ловко рівняє, хорошо працює. Е, вибрав я двохвиткову стійку, е, не захотів С, цю S-образну белотовську. Вибрав двохвиткову і не жалію, для наших ґрунтів, нам, ну, це сугубо моя думка, для наших ґрунтів вона краща. У нас такі лапи, їх двадцять дві штуки. Наскільки я считав, двадцять дві лапи. Е, перекриття, як бачите, достатньо. Перекриває добре, ріже, все вирізає без проблем. Так, що із мінуса по самій е, компанії? Із, із мінуса сразу скажу, що не було оцієї гайки. Працюємо зараз без неї. Ну, її, звісно, мені вислали вже поштою. Поїду заберу. Вона навіть вже сьогодні на вечір прийшла на пошту. Ну, також якесь недопрацювання, всі гайки затягнуті, я провіряв, а цієї зовсім не було. Хтось просто забув її поставити при зборці. До речі, приїхав він е, в полузібраному состоянні, скажімо так. Оця ось частина була зібрана. Е, граблинки висіли задраті наверх. Е, катки віддільно були не поставлені. І оця рама вся віддільно.
Е, Ніхто з компанії не приїхав його е, не собирати, не вводить в експлуатацію. Це, звісно, не є хорошо. Нашим би виробникам, ну, потрібно е, трошки займатися цим питанням, тому що техніку вони пропонують не дешеву, а якби могли б, в принципі, приїхати і ввести в експлуатацію агрегат. Тим паче, що він, ну, не прийшов повністю в зібраному стані, що ти його підцепив, їдь в поле, налаштовуй. І ще по компанії не мінус, він був не помазаний, жодна тавотниця не була помазана з завода. Ну, якби я не знаю, чи правильно, чи неправильно з заводу не мазать. Ну, мені не тяжко, я помазав, звісно, але ж факт є факт. І ще одна, ну, те, що мені не нравиться, це оця підставка. Вона, по-перше, зависока, я не розумію, для яких тракторів, ну, скільки отворів, воно, подивіться, скільки отворів. Це по-перше. По-друге, ну, не дуже удобно нею пользуватися. Е, краще б, як на тележках робили таке коліщатко чи таку платформу, тільки що ти можеш, щоб вона виїжджала на, на різьбі. В общем, крутиш і вона опускається і піднімається. Я думаю, що це було б набагато краще. І ще з мінусів, з мінусів, отут немає шару. Тут просто вставка, уварена вставка і все. І, до речі, не розумію, на що тут тавотниця. Чи просто болтів других не було. Ну, поставили болт з тавотницею. Непонятно е, зачем. Колеса мощні. Е, значить, спочатку подумав, навіщо вони, а потім зрозумів. По-перше, е, транспортне. Широка база, е, і в транспорті, получається, він легше проходить по ямкам. Не так його кидає, тобто широка резина є плюсом. Плюс в роботі на цих колесах ми, ну як правильно виставити, ми налаштувались. Ці колеса держать горизонт, держать горизонт передніх лап, ззаді держить горизонт каток. І дуже класно, що вони ще стоять широко. Спочатку я подумав, чому б їх не поставити, ну, щоб вони йшли по колес, по, по колії трактора. Але потім зрозумів і чому. Ну, транспорт, понятно, щоб не перекинутися, більший розльот должен бути е, Друге, що коли він йде, ну, максимально він контролює край, він просто контролює край. З тої, з тої сторони колесо контролює край. Тобто, якщо у нас є нерівності, то колесо контролює край, щоб він там не заривався і не вимілявся. Тому правильне рішення. Правильне рішення, я, в принципі, довольний. Спочатку був здивований, потім зрозумів і був довольний. Отут же ще регулюється, соответственно, колесо, глибина колеса виставляється. Ну, в принципі, якщо коротко, то все розказав. Далі буду знімати, показувати, що він з себе представляє. Скажу відразу, він важкий. дві тисячі двісті п'ятдесят вес. Він важкий і для нашого трактора, ну, йому тяжкувато з ним. Тобто у мене був ка пе ес, верніше є зараз на продажу. ка пе ес п'ятерка я тягав, ну там два ряда лап. То я тягав, ну, нормально третю передачу, да, не без, ну, не без напряга, але нормально він тягнув. Тут третьою передачею, ну, йому важко. Він іде, але йому важко, тим паче перву культивацію важко йому. Коли я вже зробив перший проход там і, ну, вертався з і других гон, то другий проход і третьою він іде, аж гай шумить, все нормально. А от коли ти йдеш перший проход, то, ну, ми ходимо другою передачею, і це близько семи кілометрів в час. Медленно, але впевнено. Скажем так, культиватор в нашому господарстві е, на вирост. Як ото обувачку дітям купляють на вирост, так і ми. Оце культиватор у нас, е, можна сказати, на вирост. Е, якщо все буде добре, як час не стоїть на місці, плани є, можливо, на майбутнє це буде заділка там на сто двадцятий, на сто двадцятисильний трактор. Ну, це так, в мріях, але ж одна мрія моя вже здійснилася, то я думаю, і інші треба втілювати в життя. Так, покажу, як він складається. Зараз бистренько разом з вами. Опа, щось зачепив. Так, заводимося. Кондьор вирубаємо. Е, зараз виїду, виїду е, трошки на рівне.
Трошки нерівно треба виїхати, то що, ну, щоб він не, не набок не, не перекинувся, не де нічого. Може, це і не так, але я думаю, гадаю, що потрібно на рівному його складувати, розкладувати. Так, ну, в принципі, все. Так. Показую онлайн. Вікно, звісно, у нас грязне. Так. Подимаємо, ну, близько сімдесяти градусів. Так. Ну і все, він поїхав. І опускаємо його на своє місце. Так, все. Ідемо, ставимо штирки. І ми готові. Готові вирушати. Так. Штирьок у нас вставляється сюди. Так, інший. Інший. Опа. Вилетів. Так. Це мені з телефоном трішки незручно. Так. Так, все. Заштопорили. Показую, як він в зібраному стані виглядає. В общем, якось так. Ну, далі у нас свята, до речі, всіх з наступаючою Пасхою, Великоднем. Ми ж готуємося до посіву. Після Пасхи будемо розпочинати посів соняшника. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава!